Ціни на ліки продовжують знижуватись, повідомляє Департамент комунікацій Секретаріату Кабінету міністрів України. А саме зазначають, що ліки в Україні дешевшають суттєво. Це відбувається завдяки урядовим регуляторним змінам та домовленостям із виробниками. Найбільші фармацевтичні компанії вже підписали декларацію про зниження цін на 100 найпопулярніших препаратів на 30%, а інші виробники знизять ціни ще на понад 100 медикаментів на 10-50%. Які ліки стануть доступнішими за ціною? До списку входять знеболювальні препарати, антибіотики, анестетики, сорбенти, антациди, імуноглобуліни, протиепілептичні засоби, ліки для регуляції тиску, жарознижувальні та протикашльові, вітаміни та мікроелементи. Перша хвиля зниження відбулася ще від 1 березня 2025 року. Друга хвиля зниження частково мала відбутися з березня, частково продовжиться у квітні. Для забезпечення прозорості ціноутворення на ліки уряд впровадив наступні заходи. Встановлено регульовані націнки на всі ліки, заборонені маркетингові платежі до впровадження чітких правил ціноутворення, відновлено перевірки аптечних мереж Держпродспоживслужбою для контролю цін. Також на урядовому порталі, просканувавши QR-коди, можна ознайомитися із переліком найпопулярніших лікарських засобів, ціни на які виробники вже знизили на 30% від 1 березня 2025 року, а також перелік ліків, на зниження вартості яких українці можуть очікувати. Цей список містить 205 різних назв ліків.